Друзі, доброго дня. Представляю вам сьогодні в продажі в нас він і був, і є. Це Citroën Grand Picasso C чотири. Як ви бачите, він має прекрасний дизайн для сім'ї. Вам коротенько б розказати про нього. Ми його купили у Франції на аукціоні. Автомобіль має, ну, стан непоганий. Це, це правда. Як і стан руля, так і стан. Ну, тут у них сідушка завжди є, що вона поролон провалюється. Ми його не ремонтували нічого. Потім у нас підлокотники, вони всі ціленькі, всі працюють. Автомобіль має п'ять передач і одну задню. Автомобіль має мультикермо. Отаке, як ви бачите, ось я повертаю, а воно стоїть. Ну, це Citroën. Клімат-контроль двохзонний. І зараз перевіримо задні зони. Ну, ззаді тільки є для того, щоб для вентилятора. По технічному автомобіль повністю справний. Коли автомобіль приїхав, ми справили в автомобілі е, резиночки поміняли в патрубках, там, де йдуть з турбіни, бо вони, коротше, пропускали, попересихали. Ми це все зробили. Е, потім я, лічно я фарбував. Якщо не помиляюсь, да, оцей, оцей виступ я фарбував. І все. Ми його, коротше, зробили, він був притертий, ми його зробили, і він, коротше, повністю про підкрас на крилі я, чесно, чесно не переміряв так тщательно. Ну, сьогодні ми вже це побачили, перевірили, і там є підкрас, і там є е, невеличкий слой шпакльовочки, б'ється сімсот-шістсот, але не, на невеличкому кусочку. Це може бути, коли хтось десь притерся поряд з стовпом або ще з чимось. Автомобіль має сім місць. І, як ви бачите, коротше, наші сьомі міста, вони заховані. Ми їх отак відкидаємо. Ось отак. Потім ми, якщо хочемо, щоб для нас було повністю місця, ну тут уже, бачите, воно так не стає. Потрібно скласти назад сидіння. Щоб скласти назад сидіння, потрібно зробити отак. І потім у нас розкладаємо. І ми робимо невеличке движення, у нас стає багажник отакий. І на, на зараз вам покажу, як е, трансформується цей автомобіль повністю. Він може від'їхати отак. Це сидіння стає в положення, коли потрібно сісти на заднє місце, е, на сьоме місце. Так, по автомобілю. Він стає отак. Отак. Хоче, щоб все по порядку робили. І ви можете тут повністю, я не знаю, ну, матрас класти, там якісь речі, ті, щоб вони не згибались, не ламались. Ви можете цей автомобіль має такий додатковий таку плюшечку. І я вам скажу, що ще вона навіть працює. Ось, як ви бачите, світить. Це світить, коли в машині стоїть. Ми зараз поставимось, вона вже працює. Так, по автомобілю. Зараз я вам покажу, де лежить домкрат. Бо частенько кажуть, нема домкрата в цьому, в цій машині. Я вам просто зараз покажу. Так.
Ось. У нас є тут і ключ, і домкрат, і невеличкі ще речі, які принад... додані до цього автомобіля. Потім у нас є по ньому ще сервісна книжка. Я вам все розповідаю. Хочу, щоб ви купили. Я його вже купив. Тепер хочу, щоб ви його купили. Так, зараз. Автомобіль має два ключа. Якщо ми оглянемо, ось це автомобіль було з аукціону. Отак і отак. Це у нас сервісний рахується. Це рахується основний ключ. Так, потім по сервісній книжці. Ось. Тут сервісна книжка його рідна, ніхто не замінював, ніхто нічого не робив. Зараз ми, ми, ми таким не займаємось. А конкретно зараз покажемо, що по, по сервісам. Так, у нас було в одинадцятому році двісті двадцять в одинадцятому році, потім в дванадцятому сорок чотири, потім у нас в тринадцятому шістдесят шість. І якщо не ошибаюсь, гарантія. Да, гарантія вже закінчилась, все. Далі немає доку-, документів по цьому по пробігу, але автомобіль б'ється по, е, по CarVertical, можете перевірити. І, ну, якщо, якщо вам це захочеться. Ну, пробіг ми не чіпали. Пробіг нема смисла чіпати, він повністю відповідає. І його можна перевірити ще, ну, не тільки на CarVertical, його ще можна перевірити лаунчем. Так, в автомобілі є такі додаткові кишені, якщо ви побачите. Такий красивий вигляд має. Ну, він е, семимісний. І, друзі, дуже багато таких автомобілів е, знаходиться в Польщі, е, їздять. Е, дуже багато молодих мам, які з дітьми їздять в садик. Це автомобіль дуже практичний для такої, для, коротше, для сімейної справи. Е, він дуже швидко трансформується і стає дуже комфортним. Е, по автомобілю зараз залишилось що? Заправити кондиціонер. І по автомобілю залишилось поміняти фільтра масла і можна їхати. Він повністю готовий до використання. По подвіски є невеличкий стук задньої підвіски, ми це відремонтуємо, коли вас зацікавить машина. По підвіски ззаду ми відремонтуємо. Так що до зустрічі, чекаємо вас у нас.